Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні будемо розбирати три прем-машини, які вчора з'явилися у пропозиціях за золото тижня номер 4. Першу машину, яку будемо розбирати, це Type 5 KA-RI, другу машину VK 7501K і третю 122 TM. На кожній з цих машин я сьогодні зіграв по декілька боїв, найбільш настрільні я вам продемонструю, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, друзі, починаємо з першої машини, яку будемо розглядати, і найкращої, на мою суб'єктивну, звісно, думку, хоча і інші машини також можна реалізувати, але мені здається, що найкраща з цих трьох машин це Type 5 KA-RI, друзі. Оця у нас японська прем-ПТшка 8 рівня. Перше, що почнемо, оце з обладнання, яке я використовую. Я думаю, багато хто з таким обладнанням грає. Звісно, максимально апаємо от трофейним досилачем ДПМ, це все ясно. Також динаміка, ПТшка без башти, всі справи, хоч вона і нормальна по динаміці, але все ж таки це треба підтягувати однозначно 100%. Третій слот опційний, я використовую трофейне загартування для того, щоб підтягнути показники по міцності даної машини, тому що міцність так собі, в нас бронювання практично відсутнє, тільки в рубці трішечки є, що можна щось відбити. А так в основному її будуть пробувати, тобто хпшки зайвими вам 100% не будуть. Дехто ставить, наприклад, вентиляцію замість загартування, щоб ще підняти ДПМ і всі от показники по вогневій потужності. Це вже пишіть, хто що використовує. Я от в такій збірці граю, в принципі, непогано, нормально. Тепер переходимо до характеристик живучості, що у нас у цієї машини є. Дивіться, міцність нашої машини із трофейним загартуванням 1390 одиниць. Тобто з загартуванням цей вже показник нормальний, друзі. Без загартування на 140 би було менше, самі розумієте. Бронювання корпуса 220, 50, 50, тобто ніби бронювання і повинно бути, але не все так просто, друзі, тому що в нас не скрізь 220. Дивіться, що у нас тут є. Бронювання від НЛД приведене 96 мм, нехай буде 100 мм, тобто пробувається усіма і практично під будь-якими ракурсами. ВЛД трішки вже краще, але все ж таки 176-180 нехай міліметрів, от беремо до 200, коротше кажучи, міліметрів, навіть менше. Також буде в основному усіма пробуватися під будь-якими практично ракурсами. Дивіться, навіть під такими кутами 211, тобто базові снаряди навіть будуть пробувати восьмих рівнів, це все зрозуміло, я вже не кажу про голду. По рубці ситуація трішечки краще. Чому я кажу трішечки краще? Тому що в нас маска 300 мм.
І здавалось би, ми будемо багато чого відтанковувати, але ні, друзі, в основному всі стріляють от сюди, а тут 227 мм приведеної броні, 226, 225, тобто буде пробуватися голдою і деякими базовими снарядами, наприклад, якщо та сама Карі така сама вийде, ну, от, наприклад, буде стріляти по вас, то, звісно, вона буде пробувати. Тобто, друзі, рубкою дещо ви будете відтанковувати, але в основному це не штурмова така от ПТшка. Ви повинні грати на другій і на третій, друзі, лінії. На жаль, хоча, здавалось би, вона повинна бути по типу як штурмового типу, але по факту ви будете дуже швидко відправлятися в гараж. Вас будуть дуже швидко відправляти в гараж, тому не раджу дуже лізти, тому що я от перші бої взагалі ліз, так скажемо, до противників і отримував інколи навіть з невигідним розміном, так скажемо, по оцих снарядах. Ну, коротше, по дамагу в розмін на ній йти далеко не завжди потрібно. В основному, друзі, потрібно охайно грати або десь там від рельєфу, щоб закрити ВЛД, НЛД, це підвищить шанс танкування вашого, або просто-напросто настрілювати дамаг із другої, з третьої лінії, тим паче гармата дозволяє, це основна фішка нашої машини. Якщо подивитися по снарядах, то ми можемо побачити, що у нас тут що голдовий, що базовий снаряд ББшний, це, звісно, дуже круто, тому що у них хороша нормалізація. Якщо от подивитися на ББшку, вона має середню шкоду 500 одиниць, прекрасно, середнє пробування броні 252 мм на близьких дистанціях і 239 мм на 500 метрах. Тобто взагалі ніяких претензій немає. Хороший базовий снаряд, це ще й хороший, друзі, фармер. 980 метрів на секунду швидкість польоту нормально, якраз 1000. Ну, в цілому, друзі, ну, непоганий снаряд, непоганий снаряд. Бронебійний, оцей що голдовий, взагалі класний, тому що середня шкода так само 500 одиниць, але середнє пробування броні аж 298 мм. Це, друзі, ББшка з хорошою нормалізацією, нагадую. Тобто це прекрасне бронепробиття, особливо для 8 рівня. Швидкість польоту тут ще краща, 1150 метрів на секунду. Тут бомбезний, коротше кажучи, снаряд, але я б вам радив в першу чергу використовувати базові бронебійні для того, щоб більше фармити, вони і так непогані. От базовий снаряд, він сам по собі непоганий. До речі, втрата бронепробиття на відстані у голдового снаряду з 298 мм до 280 мм, тобто не суттєва, 18 мм на 500 метрах всього втрачається від бронепробиття. Осколково-фугасний снаряд, я їх от 7 штучок вожу, також має право на існування, тому що він має підвищену шкоду 630 одиниць і середнє пробування броні 90 мм. На картон буде заходити 90, це немало. І швидкість польоту трішки гірша, ніж у ББшки, 900 метрів на секунду. Коротше кажучи, снаряди в нас непогані, Це основна фішка нашої машини. Плюс до того, в нас тут непогана от взагалі вогнева потужність, тому що середня шкода на хвилину от моїй комплектації 2957, майже 3000, це хороший показник. Розкид на 100 метрів 0,31 також добре, час зведення 1,75 також добре, стабілізація у нас нормальна, 0,16 в русі, 0,16 при повороті корпусу і 0,08 при повороті самої гарматки. Звісно, з мінусів це ПТшка без башти, кути горизонтального наведення по 12 градусів вліво-вправо, це все ясно, ну некомфортно, це основний мінус даної ПТшки. Кути вертикального наведення мінус 7 плюс 15 ніби й нормальні, але, друзі, оці мінус 7 якось і не відчувається. Чи то, може, що вона така висока, чи що, здається, що взагалі там на мінус 5 відпускається ця гармата. Швидкість горизонтального пересування прицілу 25-12 нормально, тому що там, по суті, оцей хід всього на 12 градусів, це все ясно. Ну і заряджання гармати 10-14, трішки більше 10 секунд у моїй комплектації, але середня шкода приємна, тобто майже 3000 ДПМ, як для такої альфи, це непогано, друзі. Непогано, однозначно, знаю, що є ПТшки із набагато кращим ДПМ на 8 рівні по типу ТС5 там і Turtle МК1, але і для цієї ПТшки непогано, тут снаряди комфортні, друзі, тут реально комфортні такі снаряди. По рухливості з трофейним турбонагнітачем у мене вийшло 45 вперед, 21 назад, при питомій потужності 1853. Це дуже така хороша машина, друзі, вона ще й вертлява, швидкість повороту шасі 44-45, тобто волоктися ми не будемо, ми швиденько набираємо свою максималку, можемо змінювати позиції, розвертатися, повертатися, закрутити її дуже і дуже важко, це очевидно плюс. Що стосується скритості, то 31-42 нерухома машина і 20-48 під час руху. Тобто, друзі, в кущах нам потрібно буде стояти також. Не думайте, що це така супер-дупер штурмова машина, тому що якщо ви навіть рубку будете показувати там з 8, з 9 рівнями, вас будуть у щоки оці пробивати. Ніхто практично в маску не буде от вести вогонь. Звісно, якщо полетить, то не проб'ють в основному, але в щоки ця машина без проблем буде пробиватися. Що стосується спостереження, то у моїй комплектації виходить 424 метра, тобто самі собі світити не будемо, але сказати, що ми така дуже супер-дупер сліпа машина, не скажемо. Тобто в цілому, друзі, якщо підсумувати по цій машині, то в неї непогана динаміка, яку потрібно апати, непогана вогнева потужність, яку також потрібно апати з прекрасними снарядами, це все ясно. Але в той же час у нас із мінусів це те, що ми ПТшка без башти і що в нас немає достатнього бронювання у рубці, друзі. Якби ВЛД, НЛД пробувалося, це ще півбіди, але й рубка, друзі, тобто від рельєфу ми не пограємо, у нас кути мінус 7, вони для такої високої машини не дуже комфортні, та ще й рубка в щоки пробувається. Ну, коротше кажучи, як вам сказати, живучості як такої у цієї машини великої немає. Інколи будуть непробиття, але в основному вас будуть без проблем пробувати. В сумі, якщо так подивитися на неї, то, звісно, це хороший кандидат, хороший фармер, на ній можна відігрувати, приловчитися, там 3-5 боїв пограв, ти вже зрозумієш, як на ній грати, і доволі непогано можна пофармити.
Друга машина, яку будемо розбирати, це VK 7501К. Сьогодні от зіграв бій на 4700 і дали майстра за оцей бій. Я задоволений повністю, мені навіть трішки вона сподобалася, хоча раніше грав, якось не дуже зайшла ця машина, але сьогодні пограв на VK 7501К і аж сподобалася ця машина, щось там відтанковує, альфа приємна, але, друзі, ДПМ доволі такий поганий, давайте з усім по порядку. Перше, про що будемо говорити, це, звісно, про обладнання. Я використовую це 100% трофейний турбонагнітач, апаємо ДПМ, він у нас не дуже. Трофейний стабілізатор також 100%, тому що стабілізація у цієї машини погана. Ну і я, щоб апнути всі характеристики, використовую трофейну вентиляцію, але тут як альтернатива це загартування. Там уже дивіться, друзі, хто що буде використовувати. Тепер переходимо у характеристики, дивимося, що у нас є. Міцність нашої машини 1650 одиниць. Це прекрасне, друзі, значення. В базі 1600, як для 8 рівня, друзі, важкого танку, це дуже хороше значення. Бронювання корпуса 180-180, бронювання башти 250-180. Дивимося, що у нас по факту. А у нас от по факту дивимося під прямими кутами. Тут дивіться 238 мм, НЛД частинка, підйом 202, 199, 270 стик, бачимо тут підйому. Далі йде 240, 250, 255. Тобто, якщо ромбувати, друзі, от отак хоч гострий такий кут робити, то ми можемо збільшити наше бронювання, дивіться, 265, 226, 223. Базові снаряди 8 рівнів далеко не всі будуть пробувати. ВЛД, дивіться, 280, 290, 280, 275. Непогано. Дивіться, яка тут приведена броня по бортах, 277, 303. Танкує ця машина, друзі, танкує ця машина однозначно, ну, частково будуть пробивати, звісно, але відтанковує. Наша болячка основна — це башта, друзі. Ну, мається на увазі, дивіться, тут 250 мм від щоки, це не дуже багато, зрозуміло, але все ж таки базові снаряди витримуватиме. Але величезний є лючок 167 мм, от сюди вам будуть насовувати по повній програмі, навіть якщо ви будете грати від башти або голду зарядять, там кумулятоси чи ще що, то в щоки буде проходити без проблем. Звісно, не можна сказати, що в цієї машини немає броні, але вона буде пробуватися доволі часто, але й заради справедливості хочу сказати, що дуже часто, якщо ви будете ромбувати, ви будете відтанковувати, і це вас буде рятувати. Далі давайте перейдемо до вогневої потужності і почнемо, звісно, із снарядів. У нас базовий снаряд бронебійний, має середню шкоду 490 одиниць, як для важкого танку 8 рівня це прекрасне значення. Середнє пробування броні 226 мм, друзі, на близьких дистанціях і 220 мм на 500 метрах. Непогане бронепробиття, як для базового снаряду, тут немає ніяких претензій. Швидкість польоту 920 метрів на секунду, як для важкого танку відносно стандартний також показник.
Підкаліберний голдовий 490 має так само шкоду, середнє пробування броні 263 мм, це на близьких дистанціях і 221 на 500 метрах. Тобто його раціонально використовувати на близьких і на середніх дистанціях, тому що на великих дистанціях ви отримаєте ту саму, друзі, практично ББшку. Швидкість польоту 1150 метрів на секунду початкова, звісно, хороша, комфортна, як для важкого танку взагалі. Ну і осколково-фугасний 4 штучки вожу, у цього снаряду підвищена шкода 630 одиниць, непогана, і середнє пробування броні 65 мм, відносно стандартне, але приємне, на картон інколи можна використати. 920 метрів на секунду швидкість польоту, так само, як і в базової ББшки. Тобто, в цілому, друзі, в нас непогані снаряди. Так, голда не супер-дупер пробивна, 263 це вже не вражаючий показник, тому що є, повиходили преми, в яких там 270, 280, ну по-різному буває. Але все ж таки, як для важкого танку 8 рівня з однокласниками, ну, можна відігрувати запросто з такими снарядами. Далі йдемо по інших показниках вогневої потужності. З мінусів, звісно, у нас що йде? Це середня шкода на хвилину. От в моїй комплектації 2262, тобто невисокий ДПМ, перезаряджання гармати 13-16, трішки більше 13 секунд. Плюс до того у нас некомфортні кути вертикального наведення. Мінус 5 плюс 15 від рельєфу грати некомфортно. Швидкість горизонтального пересування прицілу 26-14 класично, як для нединамічного важкого танку, це все зрозуміло. Час зведення ніби й непоганий, от у мене 2,27 виходить. Але, друзі, в нас погана стабілізація. 0,28 в русі, 0,28 при повороті корпусу і 0,17 при повороті самої башти. До речі, по розкиду він такий усереднений, як для важких машин подібного типу 0,33 в моїй комплектації, але це, друзі, з вентиляцією, з шоколадом, ну, з допайком і всіма іншими перками. Так би було більше, тобто високої точності, звісно, в цієї машини немає. Що стосується рухливості, то тут у нас усе погано. Тому що я от не використовую трофейний турбонагнітач, можна, в принципі, у деяких збірках використовувати. У мене от просто в базі з навичкою знавець двигунів виходить 31 км вперед, 16 назад при питомій потужності 11,94. Тобто, саме що жахливе, це питома потужність. Чим нижча вона, тим повільніше ми будемо набирати свою, хоч невелику, але максимальну швидкість. Швидкість повороту шасі 26,96 повільно, тобто це не динамічний важкий танк. Якщо підсумувати, можна, наприклад, замість вентиляції, але ви будете вогневою потужністю і всім іншим жертвувати потрішечку, можна, от, наприклад, поставити той самий трофейний турбонагнітач і апнути цей показник. Це також буде правильно. Скритості, звісно, немає. Ми важкий танк по спостереженню 428 метрів, як для важкого танку нормально, тому що в мене немає спеціального обладнання, окрім, звісно, вентиляції. Вона апає, це все зрозуміло. Наскільки апає, давайте подивимося, на плюс 13 метрів от цей показник. Тобто це не сліпа машина, як для важкого танку більш-менш ще й нормально, тому що це штурмова, друзі, машина, можна отак її назвати. Звісно, є слабкі зони, як і в будь-якої практично машини, але тим не менш вона дуже багато буде чого відтанковувати і приємно грати, звісно, від такої альфи. Коротше кажучи, мені ця машина сподобалася. Я її не можу кактусом назвати, тому що дехто розповідав про неї, що вона прям погана-погана. Я сьогодні покатав, та ніби і не погана, можна відігрувати, можна плюхенції виписувати. Звісно, ДПМ буде напрягати, перезаряджання довгувати, але й альфа приємна 490 одиниць. Ну і третя машина, яку будемо розбирати, це 122 TM, китайська прем-СТшка 8 рівня. Починаємо з обладнання. Я використовую відносно класичну, як для такої машини, збірку. Це апаємо, звісно, трофейним досилачем ДПМ, тому що він у нас поганенький. Так само вентиляцію ДПМ підтягуємо і інші характеристики. Ну і стабілізатор треба ставити, тому що в нас стабілізація тут, як для СТшки, поганувата. Хоча, друзі, здавалось би, в нас повинна вона бути взагалі ідеальною, тому що у нас дуже поганий ДПМ і перезаряджання оце кінське. Зараз ми до цього дійдемо. Тепер переходимо у характеристики по живучості, дивимося, що у нас є. Міцність нашої машини 1400 одиниць, як для СТшки 8 рівня прекрасно, бронювання корпуса 120, 80, 50, бронювання башти 280, 140, 70. Дивимося, що у нас по факту є, яка у нас переведена броня от під прямими кутами. НЛД 205 мм, ВЛД 182, 188, 190, тут менше, 175 приблизно. Тобто, друзі, корпус буде дуже часто пробиватися, якщо ромбувати, а потрібно на цій машині ромбувати, то тут уже буде, от дивіться, ВЛД 213, 200, НЛД 221. Базові снаряди деякі буде відбивати під гострішими от такими кутами, звісно. Але в основному буде корпус, друзі, пробиватися. Ви от побачите один із боїв, який я зіграв, там до 6 рівнів закинуло, то, звісно, там танкувала дуже і дуже ця машина, але з 8, з 9 і, не дай Боже, з 10 рівнями вона буде без проблем пробиватися. По башті, звісно, тут ситуація краща, бачимо 290, 311, 333, 295, ну от по щоках все в порядку, башта буде дуже багато чого витримувати, але є лючки величезні, 166 мм і 169 мм. Тобто вони будуть нівелювати бронювання башти, але заради справедливості дуже часто ви будете й відтанковувати, тому що не завжди будуть влучати в ці лючки. По бронюванню від бортів, дивіться, 360, там фальшборти 260, тобто від борту потрібно на цій машині грати без проблем, вона дуже багато чого буде відтанковувати. Це штурмова СТшка, друзі. Це реально штурмова СТшка, яка буде бортом відтанковувати багато і самим от бронюванням самої от башти також буде відтанковувати багато. Звісно, є лючки, слабкі, вразливі зони. Тепер переходимо до снарядів. Вони у нас хороші, друзі. Під калібр, кумулятив і осколково-фугасний. Базовий снаряд під калібр має середню шкоду 400 одиниць, дуже хороша, як для СТшки 8 рівня. Середнє пробування броні 233 мм, прекрасно. Це на близьких дистанціях і 210 на 500 метрах. Швидкість польоту 1368 метрів на секунду. Тобто снаряд хороший, як для базового снаряду, прекрасний. Кумулятивний снаряд тут також хороший, середню шкоду має 400 одиниць, середнє пробування броні на усіх дистанціях 299 мм на 8 рівні.
Тобто бронепробиття прекрасне, швидкість польоту 907 метрів на секунду. Друзі, звісно, не дуже комфортно, але це все можна підтягнути навичкою ідеальний заряд. І осколково-фугасний снаряд у нас має підвищену шкоду 515 одиниць, 62 мм він пробиває на усіх дистанціях, і швидкість польоту тут ну, некомфортна, будемо чесними, 722 метра на секунду. Тобто в цілому підкалібр базовий і кумулятив у нас доволі хороший. Граєш на підкалібрах, тому що хороша швидкість польоту залітає дуже часто із дамагом, і навіть випередження мінімальне потрібно брати, тому що і реально комфортний снаряд. Кумулятивний снаряд на броньовані цілі заряджаємо, коли треба впевнені, що ви будете пробувати. Коротше кажучи, ці в основному два використовуємо. Осколково-фугасні на повний картон 62 мм це не дуже багато, але все ж таки також можна буде вливати. Звісно, із мінусів, друзі, у цієї машини з основних це от кінське перезаряджання. Перезаряджання гармати в моїй комплектації в районі 13 секунд, 12,94, тобто це дуже довго, друзі, середня шкода на хвилину 1855. Це дуже низький показник, як для СТшки, це буде вас напрягати, але розкид на 100 метрів 0,29 прекрасний, час зведення 1,95 прекрасно, в принципі, але в нас не дуже комфортна стабілізація, точніше, як для СТшки, можна сказати, навіть погана, 0,20 в русі, 0,20 при повороті корпусу, 0,15 при повороті самої башти. Звісно, буде оцей час зведення і точність згладжувати це все, але все ж таки буде відчуватися оцей розкид. Кути вертикального наведення мінус 8 плюс 15 в принципі нормальні, швидкість горизонтального пересування прицілу 35-36 також нормальні, як для СТшки, це в нас штурмова СТшка, тому все зрозуміло. Коротше кажучи, друзі, по снарядах тут претензій немає, але є дуже великі претензії до ДПМу. Перезаряджання у нас і дійсно кінське. По рухливості у мене от в моїй комплектації виходить з навичкою знавець двигунів 51 вперед, 18 назад, при питомій потужності 1575. Тобто тут не обов'язково використовувати трофейний турбонагнітач, динаміка в принципі нормально рухається ця машина. По скритості 31,7, от нерухома машина 23,75 під час руху. Тобто трішечки є, і в кущиках можна постояти, там накинути якусь плюшечку, це все зрозуміло. До речі, по швидкості повороту шасі, я забув сказати, 45,98 у нас вертлява така СТшечка, хоча вона і штурмова. Ну і по спостереженню 433 метри у моїй комплектації виходить. Звісно, трофейна вентиляція дає плюс 12 метрів. Також поліпшений раціон там і інші навички по типу гострого зору. Це все апають, але в цілому 433 метри без спеціального обладнання. Це також і непогано, мене сліпа така машина. От такі, друзі, в нас є три машини. Тобто, якщо по рейтингу от вистроїти їх, то мені здалося, що на першому місці по комфортності, звісно, буде Карішка, непогана така гармата. На другому місці мені чомусь сподобалася ВКшка, хоча я думав, що вона мені не сподобається, але мені ВКшка 7501К сподобалася, навіть сьогодні майстра взяв, ви побачили той бій.
Ну і на третьому місці 122 TM. Не знаю, мені якось на ньому не щастить, друзі, хоча вже й дві відмітки набив, але відсоток, от, наприклад, перемог 48%. Коротше кажучи, не знаю. Чи то до команди таких кидає. Знаєте, буває от на деяких машинах серйозно, якось, ну, не йде гра і все. Ніби там і стараєшся, ніби і набиваєш частенько там якийсь дамаг, але не заходить, друзі, щось команди не клеїться. Коротше кажучи, це вже таке, тому що деякі з гравців пишуть, що їм 122 TM подобається. Так, ДПМ поганий, але все ж таки вони на ньому періодично викочують і доволі так непогано відігрують. Це вже на любителя, так само як я на ТЛ-7. Дехто каже, що як ти на ній граєш, я взагалі не можу на ній грати, а мені вона подобається, навіть бонове обладнання, по-моєму, колись одна чи дві одиниці навіть поставив на ту машину, тому що вона мені чомусь сподобалася. Це вже на любителя. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих машин. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.